Всім привіт! Сьогодні я зніму тір-лист юнітів SpongeBob. Ти де? Ем, Будь ласка, якщо ти дивишся це, то ти сюди в цей, можеш додати нову. Е, Зразу Сенді оцих чудиків, типа. Оце я чув, що нормал. Це це. Отак. Ні, давай, е, дивіться, ну все хоч би що- щось. Да, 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 отак. Чого цей не я взагалі не знаю. Ну, він рідкий, я знаю, вибивав модерно, я просто не ставлю його. Знаєш, він даже лучше. Ладно, м, цей. У нього АОЄшка і отак зроблю. У нього е, урон маленький. У нього сплеш, я грав за нього нормально. Ні, даже отак. Бабуся. Б тір, но він вона лучше. М. Ну, знаєте, я за нею грав, даже може бути таке відео. Типа нормально, знаєш. Ну, я би ставив її би ось нижче Спанч Боб. Е, от цього я вообще типа не знаю. Е, цей тип. Ні, ну коли обновлення це вийшло, да, це було. Це, ну, знаєш, епік якийсь має внимання. Сквідвард. Непоганий, знаєш. Я би от сюди поставив. Ну, не почекайте, що. Отак, добре. Е, Менрей, давай сюди. Е, тебе сюди. Тебе сюди. Сюда. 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 Вот так. Джен, Джен. Давай сюда. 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 И сюда.